Херсон під щоденним вогнем, місцевий сказав, аби не плакати, мусим сміятись. В Бахмуті не лишилось вцілілих підлог, вікон та стель. Десь коло Харкова триває масова ексгумація, сліз вже нема, там поховання наново рідних сердець. Київ приймає ймовірних союзників. У них своєрідна ротація, як і на фронті, бо всі генерали та всі віщуни кажуть, це не кінець. Хочеться спати постійно, бо мозок не вірить у дійсність. Не діється раптом прокинутись та не почути на ранок жодної з цих новин. Мозок тобі натякає, що одного разу може не втриматись та збожеволіти, заблукувати у вигадці, чи змішавши якихось там речовин. Хочеться віднайти життя, адже душа теж потребує спокою. Хочу відчути себе коханою, просить побути такою, хоча б у вісні, але тривога вкорочує все навколо, життя вимірює кроками. Що ти там хочеш бути коханою, але ні. Каже Марія зі славного міста свого Маріуполя, рідного їй. Море у нас є теж. Патріотичних графіті у нас дома. Тільки по вулицях повзає підгодований кров'ю та плоттю людською змія мого міста, мого красивого Маріуполя більше нема. Сил нема теж. Справи завершила, все, що хотіла сказати, і сказала, і зо дня в день рятуюсь рутиною, чекаю на головну новину. Що все ж таки мозок вклав мене в ліжко, дав виспатися, на ранок я встала і дізналась, що діда плішивого разом з його людожерами поклали в вузьку труну. Бажаємо якнайшвидше, аби все збулося.